Хвилина, півтори хвилини вашої уваги. Де взяти кредит без відсотків, ви будете знати. Фінансову послугу кредитування у фінансових організаціях або у банку можна взяти на певний період. Основні особливості кредиту без відсотків. Немає комісії за час дії кредиту. Ви як клієнт повертаєте тільки взяту суму. В опису до цього відео буде приклад таких компаній, які видають позики без додаткових комісій та відсотків або з невеликою комісією, і ви можете це особисто перевірити. Коли ви берете кредит без відсотків, то є обмежений термін. Зазвичай такий кредит діє на 14, 30 або 60 днів, в залежності від умов. Вимоги до клієнта. Часто такі пропозиції доступні тільки новим клієнтам або тим, хто ще не користувався послугами даної організації. Умови повернення. Важливо дотримуватися термінів повернення, інакше можуть нарахувати відсотки після користування безвідсотковим часом. Мета таких пропозицій – показати переваги для того, щоб клієнти в майбутньому співпрацювали з фінансовими організаціями. Однак перед оформленням кредиту такого важливо уважно ознайомитись з умовами, щоб уникнути несподіваних штрафних санкцій або додаткових зборів. Переходячи на сайт вітрини, ви побачите перелік організацій, потім переходите на сайт організації і читаєте умови кредитування і на обраний термін берете позику. Вам дякую за увагу.